Книги, одяг, аксесуари та навіть лижі. Все це представили в Івано-Франківську у рамках благодійного розпродажу «Гараж сейл». Раніше доброчинці організували збір речей, до якого долучилися небайдужі. І тепер в центрі міста можна придбати щось для себе чи на подарунок і тим самим підтримати захисників. Адже за виручені кошти планують придбати апарат штучної вентиляції легень для військового госпіталю Прикарпаття.
Весь товар ми перебрали, оцінили. Одежу, одежа вся пройшла термічну обробку, і ми поставили цінники, тобто є ціна п'ятдесят, сто, двісті, триста, п'ятсот гривень, і людина може підійти, вибрати те, що їй сподобалося. В результаті ми маємо досить непогану вітрину, і люди ще доносять на локації, тому я думаю, якщо б ми це продали, то та ціль, про яку ми говорили, чотириста тисяч гривень ми можемо зібрати.
До локації з книгами вишукувалась жива черга. Тут представлена українська та іноземна література різних авторів, а також книги про психологію чи біографії. Вартість будь-якої історії – двісті гривень.
Також є класики, є Винниченко, є Левко Лук'яненко, є різні наші історики. Марія Матіос розійшлася і, і дуже-дуже-дуже швидко. В книгарнях тут книги від триста п'ятдесят гривень зазвичай. Так? Тут деякі люди навіть з цікавості сьогодні дивилися, скільки, ого, вісімсот гривень, я беру. Тобто ось так. Дуже приємно була вражена, що дуже багато підходить молоді. Це для мене взагалі було відкриття, я дуже люблю читати. От, дуже багато молодь, і, і що мені сподобалося, молодь розуміє, що вона бере. Не просто там, знаєте, бездумно, о, гарна обкладинка. Ні, читає слова і, і о, це крута книжка.
Знайшла книгу для себе і викладачка англійської мови Олена Скоп'юк. Жінка каже, не могла пройти осторонь такої благодійної події.
В мене дуже багато військових є друзів, які воюють. Я завжди стараюся, ну, допомагати чим можу, як можу, ніколи не можу бути осторонь. Чому сюди прийшла? Я от зараз, власне, чекаю, моя знайома волонтер має сюди прийти також, яка є одною з організаторів цього розпродажу. Книжку збираюсь придбати англійську книжку, бо я ще є викладач з англійської мови, підприємець, і мені це особисто дуже корисно буде для учнів і так далі. Ну і, звичайно, я хочу задонатити на апарат ШВЛ для військового госпіталю.
Окрім того, на ярмарку представили атракціон для діток. А пригощатимуть всіх небайдужих традиційною польовою кухнею. Благодійний розпродаж триватиме на площі Ринок упродовж трьох днів. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».